Того, що сьогодні генпрокурор Юрій Луценко заявив про те, що вважає найбільш правильним і оптимальним формат очного допиту екс-президента Віктора Януковича у справах Майдану і закликає його повернутися в Україну. Про це він заявив в Гаазі під час свого відрядження. І далі цитата. У Генпрокуратури немає ніякої компетенції для налагодження зв'язку для проведення допиту у режимі відеоконференції. Я взагалі вважаю найбільш правильним очний допит Януковича в українському суді. Друзі, як ви ставитеся взагалі до ідеї відеоконференції 25 листопада? Очікуємо, що Віктор Янукович вийде на прямий зв'язок з українським правосуддям прямо з Росії, з Ростова-на-Дону, чи де він там проживає зараз, і з'явиться таким чином на екранах Святошинського місцевого суду міста Києва.
Тут ключовий момент, що він з'явиться не просто на екранах Святошинського суду, а він з'явиться на телеекранах країни всієї. І я підозрюю, що чисто юридичний акт, чисто процесуальна дія перетвориться просто в якийсь піар Вікторії Федоровни. Він буде там віщати щось, розповідати там про жизнь страусів в Ростовській області, чи про те, як його бідного обідали, узурпували владу, хунта, переворот. Ну, цей набор, власне, вже відомий. Тому я до цього ставлюсь, ну, з одного боку, процесуальну дію для проведення заочного засудження дійсно треба провести. Наскільки вона буде відповідною до норми, це питання. Що вона буде політичним, це також факт, тому що Янукович вже заявив, я хочу очної ставки з Порошенко. Чому з Порошенко, чому там, ну, не з іншими, ну і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо, він буде перетягувати це в політичну площину, враховуючи те, що, наприклад, той же Інтерпол розглядає, це чисто правова норма Інтерполу, виключно кримінальні злочини, і де тільки йде поява політичної складової, він відмовляється цим займатися, і так багато, ну, інших міжнародних інституцій. Ми можемо отримати результат, що це перетвориться в такий собі піарчик, який потім зашкодить розгляду справи і в Гаагі, і в інших міжнародних інституціях, куди безсумнівно той же суд з прав людини, я думаю, Георгій більше розповість про це, куди він звернеться після заочного вироку українського суду. Тобто тут треба бути наскільки виважено, процесуально коректним і, знову ж таки, суддя слідчий, який його буде допитувати, має чітко ставити в рамки.
Він же ж допитується, це не виступ з парламентської трибуни, ну чи ще звідкись. Тобто має чітко слідувати процесуальним нормам, бо інакше я підозрюю, що Янукович спробує використати це, щоб перетягнути в площину політики, потім це в міжнародних судах.
Дякую. Друзі, до нашої подорожі, не нашої, а подорожі українських прокурорів в Гаагу, щоб так риску підвести, я все ж таки хотів запитатися про цей Римський статут і про його ратифікацію.
Добре.
І от зачитаю Олена Тищенко, колишній начальник управління МВС повернення активів, одержаних злочинним шляхом, вона написала в себе на Фейсбук, мову оригіналу процитую: «Рада инициирует Римский статут, если Международный суд покажет эффективность в расследовании событий на Майдане, Крыму и Донбассе», каже Луценко, і Тищенко додає: то есть мы, не приняв полную юрисдикцию Гаагского трибунала путем ратификации Римского соглашения, несмотря на его подписание в 2000 году и не имея шансов на рассмотрение какого-либо дела против России, потому что она не приняла его юрисдикцию даже частично, еще и ставим условия, знак запитання, без учета международного права, знак запитання, при том, что Римский устав ратифицировали 124 страны мира, знак запитання, а мы наглые, и два смайлика.
Ну, перш за все, хочу сказати, що наша фракція Радикальної партії завжди наполягала на ратифікації Римського статуту. По моїй пам'яті двічі, здається, була така вже спроба в українському парламенті. І ми будемо наполягати знову. Без ратифікації Римського статуту сьогоднішня поїздка генерального прокурора і, ну, взагалі прокурорів українських туди, це так, поїхати поговорити називається. Чому? Тому що не Гаазький трибунал не буде розглядати без цієї ратифікації нічого. А от такі от умови, ну і меседжі, які посилаються, ну я думаю, на них з подивом, ну, дивляться в Європі і в світі в цілому. Яка була мотивація тоді, коли, до речі, Юрій Віталійович, він очолював фракцію блоку Петра Порошенка, і його фракція відмовлялась голосувати за ратифікацію Римського статуту. Мотивація була така, що наших військових і нас самих учасників, тих, хто навіть в парламентському залі конфлікту війни на Сході національно-визвольної, знову ж таки по цьому Римському статуту притягнуть росіяни до відповідальності. На що я йому на засіданні комітету, він був членом нашого комітету також тоді, апелював і говорив, по-перше, Росія навіть не думає в думках ратифіковувати, ну, Римський статут.
І ми, якщо його ратифікуємо, то ми навпаки покажемо світу, що ми визнаємо загально прийняті світові норми права, норми людяності і так далі.
Ось я сьогодні почитав пост Ріната Кузьміна, був такий у нас перший заступник генпрокурора Пшонки колись. Так от він пише, він вказує на збіг обставин щодо допиту Порошенка, який начебто був спочатку запланований на 29 листопада в ГПУ, а потім перенесли його на 18 листопада в кабінеті Порошенка. І відразу наступного ж дня ГПУ повідомила про цю відеоконференцію допит Януковича на 25 листопада. І він каже, що спочатку Порошенко, потім Янукович, і це не випадково. Що він пише? Мовою оригіналу в себе. Значит, что это значит? Только то, что власть прежняя и власть нынешняя находятся в сговоре, по которому расстрелы на Майдане никогда не будут раскрыты, а дело в отношении экс-президента никогда не будет направлено в суд, а уж тем более в сроки, названные нынешним генпрокурором. Далі він пояснює, чому. Если адвокаты у Януковича сработают профессионально, то 25.11.16 экс-президент может дать показания, которые похоронят саму возможность направить это дело в суд в ближайшей перспективе. Например, о том, что он не отдавал приказов расстреливать людей на Майдане, но точно знает, кто и по чьей команде это делал, и назовет фамилии, даты, события, обстоятельства, пусть даже вымышленные. Чи справді є певний план такий підступний в Януковича затягнути цю справу через подібну відеоконференцію, Ігор?
Ну, звичайно, план у Януковича є. Те, що пише Ренат Кузьмін, ми на це маємо не звертати увагу. Тут я абсолютно погоджуюся з Георгієм. Ми повинні робити свою справу. Ми повинні, спираючись на українське законодавство, доводити справу до суду. Тому що Кузьміни, Захарченки, ну і їх там ціла плеяда бігліцов будуть говорити все, що їм вигідно. Хай Кузьмін приїде в Україну, він сам в розшукі. Ми кого зараз обговорюємо? Людину, яка в розшуці, яка сама здійснювала злочини проти нації і держави.
Пане Ігор, добре, можна без прив'язки
Ключовий момент, треба сказати чесно, навіть не юридичний, тому що юридичних доказів вини Януковича і його кліки достатньо вже. І було достатньо рік тому і два. Потрібна політична воля почати юридичний процес і процедуру. Це раз. І друге, хотів би на кінець коротке зауваження. Георгій, якщо Трамп буде домовлятися з Росією, щоб вони вийшли з Донбасу і Криму, вони ніколи не вийдуть. З Росією неможливо домовитись, Росію можливо виключно перемогти. І це продемонстрував Рейган, коли знищив імперію зла. От якщо Трамп стане Рейганом, то він війде в історію.
То есть, по твоему мнению, мы
Одну секунду. Тут питання яке? По п'ятничному шоу, як ви сказали, Януковича.
Януковича.
Я тут абсолютно підтримую Георгія. Мала ще рік тому бути створена слідча група, подані абсолютно документи на виїзд в Російську Федерацію, допит на місці, влаштовувати те, що він буде сидіти за екраном в прямому етері, говорити все, що не попадя, цього робити не можна було. У мене враження, що нинішня влада біжить по граблям, які їй залишив у спадок Янукович. Вони